Фармадол таблетки від головного болю.
Ми б ніколи не дізналися цієї історії, якби не події довкола Києво-Печерської лаври.
Там галушка, понимаете?
Це сенсація.
Это не сенсация. Зайдите в интернете, в Ютубе «Галушка спасла Киев».
Галушка досі рятує столицю від загрози з півночі.
В восемьдесят пятом году, я вам сейчас найду, покажу, прорвала дамбу. Они несколько недель засыпали ее, потом они догадались ее засыпать мукою. Дамба стоит на муке.
Тільки уявіть, якщо ці тонни тіста прорве.
Волна дойдет до Турции.
Чи знає про це Ердоган? Страхи парафіянки мають пояснення.
Мы под Богом ходим, я угрозу понимаю.
Академік Національної академії наук України Владислав Гончарук галушки на власні очі не бачив, але знає, як для неї місили тісто.
Да, с четырех или пяти областей весь резерв муки свезли туда. Я технологии не знаю, наверное, болтали, мешали и бросили. И получилась большая э, кусок теста. Она заткнула эту дырку.
тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року прорвало греблю Київської ГЕС, після чого почалися перебої з хлібом. Неймовірну історію порятунку Києва академік Гончарук розповів в ефірі телеканалу «Зоряний».
Сыпали туда песок, бетонную это щебенку и камни, все что угодно. Сносило мощнейший поток. Да, потом какой-то талантливый человек, ну, украинцы очень талантливый народ. Решили муку смешать то ли с цементом, может, известь добавили, и вот это сыпали туда.
Слова директора Інституту колоїдної хімії та хімії води – єдине підтвердження дніпровської галушки, яке можна знайти в інтернеті. Та про неї добре знають прихожани У П Ц М П.
Дамба стоит на муке. Там галушка, понимаете?
Та як майже за сорок років галушку не з'їли риби? Цьому дивується й сам академік.
Но это невероятно. Для микрофлоры лучшей еды не придумаешь.
Науковець каже, води Дніпра розмивають галушку, потоки видно навіть на фотографіях із космосу. Та тісто вже не витримує. Фантастичне пояснення мають ці жінки.
По пророцтвам, якщо е, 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 останній монах піде е, з лаври, е, то е, кораблі по, е, по, по Хрещатику будуть плавати кораблі. Це то, що це, це греблю може зірвати.
Що ж, студія, я вважаю, що це чергова сенсація.
Монахи з лаври все ж йдуть. Але спокійно, галушка на місці.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.